Кожен мужик коли-небудь має женитися, бо не може щастя продовжуватися вічно. Я своїй жінці вирішив робити пропозицію на Говерлі. Знаєте чого? Я просто надіявся, що не дойде. Сімейне життя починається з підготовки до весілля. Чоловіки по-різному готуються. Хто день, хто тиждень. Тут же в кого яка печінка. Жінки перед весіллям мають придане. В арабів це верблюди, в китайців це шовк. В нас придане може вже й до школи ходити. Я не розумію тих людей, які кажуть, ми не будемо робити весілля, ми краще за ті гроші поїдемо на море. Яке в сраку море? За які гроші? Не зробиш весілля, не принесуть тобі гроші. А ще є вислів «в сім'ї не без урода». То, наприклад, приходять гості, дарують тобі конверти, приходить твій брат і дарує тобі книжку. Хто він? Правильно. І запам'ятайте, найголовніше в перший день після весілля то не поїхати в весільну подорож, не віддати борги, не витягнути старшого дружбу з поліції. Найголовніше в перший день після весілля то записатися в чергу на садік. Новій сім'ї краще жити окремо, бо батькам вистачає слухати, як стогне ваша стара бабця. Ще вас, дураків, слухати. Після весілля мені вже було встидно приходити до мами і брати в неї якихось п'ятдесят гривень. В мене вже була жінка, то я вже брав сто. Я коли з жінкою гуляю по місту, я завжди її тримаю за руку. Бо як тільки пущу, вона зразу щось купує. Після весілля в жінок скритий підтекст отримує зовсім інший зміст. Наприклад, коли жінка каже, я собі зробила манікюр, це означає, що тиждень посуду миєш ти. Коли каже, в мене для тебе сюрприз, тут два варіанти. Або завагітніла, або купила тобі носки. Коханий, тільки не сварися. Мужики, то страшна фраза. Тут зразу треба бігти на двір і дивитися, що з машиною.
Коли кохана каже, нам треба поговорити, то означає, що їй треба поговорити, а ти сів і слухаєш. Моя жінка недавно доказала мені, що вміє мовчати. То так доказувала, що захрипла. Порада жінкам. Якщо ви навіть і посварилися з чоловіком, все одно нагодуйте. Борщ, пельмені, компот, але все в одну тарілку. І ще, жінки, якщо чоловік вам при сварці сказав, що у вас маленькі груди, бийте йому в саме болюче. Скажіть, а в твоєї жінки ще менші. То в кінці підкажу хлопцям, що треба, щоб сімейне життя було ідеальне. Пораду дам усім чоловікам. Якщо дружину хтось свою не знає, коли від шуб тріщить у жінки гардероб, то і коханцеві там місця вже немає. Дякую.